Добрий день! З вами Сергій Сличко. Сьогодні обговоримо найголовніші аспекти отримання статусу внутрішньо переміщеної особи. Що дає цей статус? Як його отримувати? Чи є він обов'язковим та що робити, коли не маєте документів про реєстрацію? Якщо ви покинули свій дім через війну, отримання статусу ВПО не є обов'язковим. Це ваше право. Але варто розуміти, що грошова допомога від держави залежить саме від офіційної реєстрації. Крім того, цей статус дозволятиме отримувати допомогу і від деяких міжнародних організацій. Як отримати міжнародну допомогу, можете дізнатися в одному з моїх попередніх відео, посилання на екрані. За законом, статус ВПО можуть отримувати люди, які внаслідок війни змушені змінити місце проживання, навіть тоді, коли переміщення відбувається в межах однієї громади. Зареєструватися як переселенці можуть громадяни України, іноземці, а також особи без громадянства. Що конкретно дає статус переселенця? Завдяки офіційній реєстрації ви можете отримати щомісячні виплати від держави в розмірі дві тисячі гривень на одну дорослу людину. Діти та люди з інвалідністю отримують по три тисячі гривень щомісячно. Крім цього, ВПО можуть отримувати допомогу з житлом, працевлаштуванням, влаштуванням до закладів освіти та лікування. Ці виплати триватимуть, поки ви будете в статусі переселенця. Якщо ж ви не зможете повернутися додому, будете отримувати ці кошти до завершення воєнного стану і ще навіть один місяць після його завершення. Як отримати статус ВПО? Є два варіанти. Перший. Через додаток «Дія». Ця функція доступна в розділі «Послуги». У заявці треба вказати місце, куди ви виїхали, область, район, населений пункт, вулицю, будинок і квартиру. Під час заповнення заявки треба бути в радіусі п'яти кілометрів від місця, яке ви вказуєте як нове житло. Якщо з вами є діти, треба додати і їх дані також. Наступне. Вкажіть, чи потребуєте фінансової допомоги. Якщо так, додайте номер банківської картки. Також можна повідомити, яка ще допомога потрібна. Житло, ліки, їжа, освіта для дітей, одяг, предмети гігієни, допомога юриста. І останнє. Додайте номер телефону та адресу електронної пошти. Заявка формується автоматично. Довідка з'явиться у Дії самостійно. Підписуйтесь на мій канал, тут буде ще багато цікавого. Другий варіант – це особисто прийти в ЦНАП або міську чи селищну раду і заповнити заявку письмово. При собі треба мати паспорт чи будь-який інший документ, що підтверджує особу, наприклад, свідоцтво про народження. Також треба надати документ, який підтверджує, що ви мешкали у населеному пункті, звідки ви виїхали, якщо не були там офіційно прописані або зареєстровані.
Що робити, коли згоріли або втрачено документи? Спочатку варто звернутися до Державної міграційної служби, щоб отримати нові документи. У Д М С треба отримати документ, що підтверджуватиме виготовлення паспорту, і далі продовжувати оформлення довідки В П О. Якщо ви не мали офіційної прописки, треба надати докази, що ви дійсно проживали в цьому місці, яке довелося залишити. Це може бути військовий квиток, трудова книжка, медичні документи, документи про освіту або навіть фото чи відео. Якщо мова йдеться про дитину, то це може бути і рішення про зарахування дитини до школи чи садочку. Будь-який спосіб оформлення є абсолютно безкоштовним. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисної інформації для людей, яким завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!